Сьогодні ми граємо в World of Tanks на важкому танку КВ-1С, і нам відразу випадає карта Тундра. Коли до бою лишилися лічені секунди, ми вже повинні вибирати нашу стратегію на подальший бій. Вибираємо напрям і всі можливі шляхи для відступу. Я вибираю більш-менш центральний напрям на цій карті, вибираю собі союзника іншого важкого танка, який я з ним їду, і також саме таке я вам і раджу сам. Вибирайте собі союзників в групі по 2-3 танки і направляйтеся на будь-які інші стратегічні позиції в цій ігрі. Як ми бачимо, мій напарник хоче когось висвітлити зліва. Я поки що на радарі нікого немає, нам ніхто нічого не підсвічує, я вирішую йому допомогти, тому допомагаю цілитися йому туди. Як бачите, недаремно відразу засвічується легкий танк. Мій напарник не підіває, тому я не попадаю. Я вирішую виїхати на нього прямою наводкою, і тут мене пробивають справа. Я ховаюся за будинок і виїжджу на ці два танки, які щойно були в засвіті. Вони засвічуються знов, і я беру вирішую об'їхати їх з флангу. І тут бачу той самий легкий танк, від якого я щойно получив, і також щойно получив рикошет. Оскільки я набагато важче за цього танка, я вирішую їхати на пролом. Чекаю, він всяко ховається, його обстрілюють також наші союзники. Я бачу. Зупиняюся і пробиваю його. Він попав не в мене, а в сусідній будинок. Також, користуючись перевагою, я в'їжджу на нього прямо і забираю його. Далі тут мені засвічується один важкий танк суперника, але тут саме головніше не спішити. І в цьому я переконався далі. Тут я вичікую слушного моменту, щоб завдати якихось певних дій. Рівень мого життя не дозволяє мені прямо виїхати на КВ-1 і завдати йому будь-якої шкоди. А якщо я завдам йому шкоди, то, на жаль, я можу не виїхати з цього бою. Також засвічується Су-152. Я вирішую об'їхати їх з флану, щоб вичекати кращого моменту. Я ховаюся за будинки, щоб ніхто мене не засвітив, ні інші легкі танки союзника, і починаю об'їжджати ці два танки справа. Рухаюся швидко, зразу ввожу пушку в той бік і бачу Су-152. Я беру його, пробиваю, чекаю перезарядки.
І тут не зрозуміло, чому я не попадаю. Ще раз чекаю іншої перезарядки і попадаю. Пробиваю вже з'їв йому добряче життя. І тут Су починає розвертатися. Якщо Су починає вже наводитися на вас, збивайте йому гусениці. Без гусениці Су майже нічого не може зробити. Але як бачимо, в цього Су був ремкомплект, він швидко зремонтував собі гусеницю. І я знову починаю швидко від нього тікати. Обходжу його за горба справа і хочу вдарити по нього в його борта. Але бачимо, він вже розвертається. Я ще раз стріляю, він не встигає в мене вистрілити. І він чекає, він вже на мене зводиться. Я на нього також і беру, пробую, стріляю і його забираю. І бачу того КВ-1, який засвітився трохи скоріше. Я його пробиваю і забираю його. Також бачу впереді ще одного середнього танка і прямую на нього. Коло мене, як бачите, союзників майже нема, але один легкий танк бере мені і підсвічує всі інші танки. Він не бачить, що поки на мене не розвертає башню, я його забираю. І тут ще мені підсвічує ще більше танків. В основному бачу Су, але з 100% рівнем життя. Я беру його також, пробую йти прямо, але в той час непомітно. І тут я його бачу і зводжу на нього і стріляю. Я його відразу пробиваю. Тут я теж не розумію, чому я його не попав. Тут легкий танк всяко нам допомагає. Але ця Су забирає нашого союзника. Я бачу, що два танки, я вирішив хоч забрати хоч цю Су. Я беру, стріляю і забираю її з собою. І відразу ворог мене забирає. Що ж, бій був хороший. Не такий, як я хотів, звісно, але тим не менше. Бойова ефективність дуже висока. Отримав більше 24 тисячі кредитів і 1159 досвіду. Також дуже багато медалей. Ну, тут я їх перезиваю. Кому цікаво, можете поставити на паузу, прочитати собі. А так, можна сказати, бій удався на славу. Взагалі, КВ-1С мій майже само улюблений важкий танк 5 рівня.